Ми знаходимося на території сімнадцятого садочку. Як відомо, він постраждав внаслідок ракетного обстрілу в минулому році нашої громади. Тут у нас розташований тимчасовий прихисток вимушено переміщених осіб, і в рамках проекту від Угорської екуменічної служби та громадської організації «Життя триває» ми отримали в, як підтримку для В П О заміну вікон першого поверху. Другий поверх ми замінили коштом вже міського бюджету, але цей заклад не полишається поза увагою цих двох шановних в нашій громаді організацій. І так як в ній розташовано інклюзивно-ресурсний центр в цьому дитячому садочку, то вони продовжують підтримувати цей, цю установу, надаючи обладнання для дітей з особливими потребами, бо ця категорія під час війни є достатньо вразлива і, ну, мало охоплена іншими ініціативами. За що їм велика подяка, сподіваємося, що проект триватиме, як і триває життя.
Дякуємо всім за допомогу нашому інклюзивно-ресурсному центру. Від імені наших діточок з особливими потребами, наших батьків, наших фахівців. Дякуємо вам за надану нам допомогу. Дякуємо вам за надане нове мультимедійне та комп'ютерне обладнання, дидактичний матеріал, розвиваючі ігри, психологічні тести, які допоможуть нам надавати більш якісні освітні послуги дітям з особливими освітніми потребами. Вони отримають доступ до якісної та доступної освіти, розвиватимуться та допомагатимуть стати найкращих результатів. Дякуємо міській раді, відділу освіти, Угорській екуменічній службі допомоги, організації «Життя триває» за надану нам можливість в отриманні такої допомоги.